Люди, народжені в ці дні, мають завишені очікування до себе та оточення. Вони прагнуть створити ідеальний світ, але стикаються з реальністю, яка не завжди відповідає їхнім уявленням. Це викликає розчарування і відчуття незадоволення. Вони часто ставлять чужі потреби вище за власні. Постійна турбота про інших без уваги до себе призводить до виснаження і почуття, що їх не цінують. Вони увесь час прагнуть, щоб їх любили і приймали. Коли цього не відбувається, вони почуваються відкинутими, що сильно впливає на їхню самооцінку. Вони часто карають себе за помилки або невідповідність власним стандартам. Це може відкликати постійне відчуття провини або страх зробити щось не так. І це люди, народжені шостого або двадцять четвертого числа. Вони мають унікальну здатність створювати гармонію і любов навколо себе. Але важливо пам'ятати, що щастя починається зсередини. Турбота про себе, прийняття своїх емоцій та внутрішнього світу допоможуть вам жити в гармонії з собою та світом.